Як не можна читати Біблію? Сьогодні поділюся з вами способами, які не бажано використовувати, коли ви читаєте Біблію. Перше. Читання обкладинки. Це коли Біблія лежить чи стоїть на вашій поличці, і ви час від часу читаєте її обкладинку, а всередину цієї книги не заглядаєте. Повірте, від того, що святе письмо просто знаходиться у вашому домі, нічого сильно не зміниться. Біблія не оберіг. Її треба читати і бажано щодня. Друге. Читання на швидкоруч. Це ще один вид читання для галочки. Коли ти розумієш, що читати Біблію треба, відкриваєш її, пробігаєш очима сторіночку, а в цей час твої думки щось вирішують по роботі, думають, що зварити на вечерю, переживають, чи вистачить грошей для зарплати і так далі. А потім закриваєш і подумки ставиш галочку. Прочитав. І толку з такого читання, і толку з цієї галочки. Біблійні істини мають досягати серця, а в цьому випадку вони навіть до мозку не дійшли. Третє. Читання без перестанку. З одного боку хочеться сказати, а що ж тут поганого, коли людина просто запоєм читає Біблію? Є люди, які сідають і за кілька днів перечитують її від початку до кінця. Для загального ознайомлення це непогано, але для того, щоб Бог міг змінювати нас через своє слово, її не можна читати як якийсь детектив чи любовний роман. Це підручник, який потрібно досліджувати, над тим, що там написано, потрібно роздумувати, над деякими текстами потрібно молитися, порівнювати їх з іншими місцями в Біблії. Тож може таке бути, що ви можете прочитати один єдиний біблійний віршик і над ним роздумувати потім весь день. Я рекомендую щодня читати по 2-3 розділи, але це в середньому. Інколи це може бути, як я вже сказав, один чи кілька віршів, а інколи й з десяток розділів. Але чим більше за один раз читати, тим менше результативності буде від прочитаного. Це саме той випадок, коли якість набагато краще, ніж кількість. Четверте. Читання для гадання. Якщо є якесь питання, на яке потрібна відповідь Бога, відкривають навмання святе письмо, тикають пальцем і читають вірш, який трапився. Таким чином, друзі, можна дійти до абсурду, як було колись з одним чоловіком, який таким чином натрапив на вірш, в якому сказано, що Юда пішов і повісився. Він відкрив другий раз, а там вірш «Іди і чини так само». Біблія забороняє гадання, в тому числі на Біблії. Краще брати якусь біблійну книгу і читати її від початку до кінця. Тоді не втрачається контекст, в якому сказані ті чи інші слова. А Біблія, як я вже не раз казав, сильна контекстом. Тоді ви будете розуміти принципи, які там відкриті для нас Богом, а не просто вирвані з контексту вірші, за допомогою яких можна зробити неправильні висновки.
П'яте. Читання для спонукання. Тобто читати святе письмо, щоб спонукати Бога щось зробити для вас. Тобто такий собі обмін. Ти мені, я тобі. Боже, ну ти ж хочеш, щоб я читав Біблію, то давай домовимося. Я читаю, а ти мені допомагаєш придбати айфон. Друзі, Бога купити неможливо. Не Богу потрібно наше читання Біблії, а нам. Апостол Павло колись так писав Тимофію. Ти з молоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Отже, Біблія вас може зробити мудрими, навчить, як отримати спасіння, підкаже, де ви помиляєтеся, і допоможе бути досконалим і готовим для Божих справ. Але це все при умові, якщо ви будете її читати і читати правильно. Натхнення вам!